Друзі, привіт! Як я і говорив у попередньому відео, поїхали ми з товаришем вниз на карася попробувати. Зараз ось вечір, уже, мабуть, 18 десь 00 приблизно. Трошки удочки розклав. Одна трошки зараз треба відремонтувати. Ну там де чіплять поплавок, відломилось, поміняти. Ну а то таке, зараз бистренько буду робити. Треба було на березі зробити. Ось в такому відерці. Зараз ми сюди прикормочки покажу вам, якої у мене тут є. Так, такого видумувати нічого не буду. Ось знайшов, у мене є, друзі, солодкий бисквіт, серія Pro від Flagman. І ще десь у мене півпачки якоїсь тут було. Ану. О, ось тут неповна пачка. Метод мікс, короп. Ось таку. Ну і зараз додамо сюди ще, можливо, ось оці ось. Ну тут хоч і на ляща, але воно діятиме хорошо і на карася. Оця ось очки від Flagman. Серія Pro. Меласа. Маляс. Ось така. Така вона густа. Може видно. Чорна така, як згущенка. А запах такий. Може хто коли в житті малясуху пив, о, оце воно. <laughs> Так що оце така буде прикормочка. Наживочка буде черв'ячок. Є у мене опариш, більш нічого не видумував, по-бистрому так зібрався. Так що зараз будемо ловити. Вудки в мене ось, зараз покажу. Ось такі сквадрон Flow Боло, 5-метровочка, болоночка від флагману все. І прикормочка, і удочки. Це з тестом до 12 грам. А я на них ляща ловко ловив і карася, нормально. Подивимося, є у мене там ще мощніша більш вудка. Котушечка Ренк, 3000, без бейтранера, без нічого. Ось така котушечка, таке удилище. Ну ось на такі оснасточки ми будемо сьогодні і ловити. Так що зараз замішуємо прикормочку нашу. Ось зараз висипаємо пів пачки. Що у нас тут метод? А далі буде видно. У мене ще є там прикормка така, можливо, ще є і якась друга. А це бисквіт. Солодкий причому.
Ось таким макаром. Все дуже просто, без ніяких, як кажуть, наворотів. Щас я зроблю, знаєте як, бо вона дуже густа, ця меласа. І ви побачите, яка вона. Я її ось отак щас. Ось, дивіться. Точно як хватить. Як згущенка, як згущене молоко. І вона так може облипнути прикормку і неравномірно розподілиться по корму. А перше я отак ось набрав водички ось сюди, закрию і о. І отак ось розмішаю. І прикормка пахне, і це пахне. І ось отак. О. Ну, тепер щас отак замішаємо. Все дуже просто. Ай, яка ароматика. Запах такий солодкий, приємний. Нічого я більш не брав, бо не було в мене часу приготуватися. Бистро зібрався, що було, повкидав, навіть по дорозі заїхав у рибацький магазин. Кое-що докупив і на рибалку. Наліпим ось таких невеличких шариків. І тут такі дві лузи я знайшов. Одна була, а одну трошечки, трошечки я кілька листків кувшинки виламав. Отак, 4 по 3 штучки. Кинемо зараз. Ось бачите, дві лузи зліва і справа. Оце так ми будемо зараз. Зараз закормлюся. Ой, треба встати. Ой, це близько закинув. Ну нічого. То близько, то далеко. Зараз кину ще одну. Опа. О. Нормас буде.
Ух ти, диви, я чуть не прозівав, дядьку. <laughs> А в мене вже карась. А я дивлюсь, поперло, блін. <laughs> О, друзі, це ви бачили? <laughs> О. Йо-майо. Так, ладно. Ви бачили, як швидко спрацювала прикормка. Ой. Тільки я закинув, а я вкинув ще, думаю, напарника спитав, чи клює. Він на 10 хвилин раніше закинувся, чим я. А я поки місто знайшов, поки камери, оце все трошки довше. Каже, пліточку спіймав, поки що мовчить. Думаю, кину камеру, чи вона тут хоч є. Камеру закинув, коли дивлюся, поперло поплавок. Ого-го. Ох, ю маю. Так, друзі, це все фігня получається. Сама настояща. І тут обірвалося. Коротше, зараз треба міняти повідок. За 5 хвилин дві покльовки. Я ось поставлю товщий повідець. Тут ось дуже не видумую. Ось, один отак червачок. Крючки шостий номер, не мілочуся. Оті, що я показував у попередній рибалці, що ловив ляща. Я тут на ці крючки ловив карася. Прекрасно. Усе виходить.
Да? Що оббирали? Кукурузу не чіпляють. Черв'яка. Ні, красні які. Красне просто. Да.
Ох ти, опять чуть не прозівав.
Хороший, да?
Та такий побільший, чим ті були. Опять, як щось роблю, так. Ну, такий. Такий, як ми ловили. Невеликий, грам 200.
І треба вспівати хоча б запини.
О, ех. Ні, протягнув трошки, думав уже карась.
Так я вже хоча б бо там пообкльовував страшно.
Бачите, щось нюхає. Ото не карась, карась схватив і попер. Там багато дрібної риби. Пліточка, красноперочка. Отакої риби тут хватає. Не хоче щось тут клювати. Риби ось повно. Ось камеру кинув прямо під човен і карась проскакує. То три покльовочки, два карася спіймав. І все. Зараз, поки ще година півтори часу є. Переїду трошки в інше місце. Можливо, там вийде щось, не знаю. Так що зараз трошки змістимося. Може, знайдемо активного карася. Пробуємо ще тутечки. А що робить? Диви, ух ти, зійшов, гад. <laughs> Те сам. Йо-майо, не вспів прикормки кинуть уже. І покльовка тільки. Диви. Тільки кинув далі. І зразу є. <laughs> Ти поняв, де він? А він отам далі. Жук отакий. Ну, такий непоганий карасело, бачите. Ну як, не гігант. Зараз будемо пробувати туди далі закидати. Я щось думав, він ближче біля кувшинок. Чи це, можливо, чиста якась
І ми робимо.
случайність, чи випадковість. Ну, щось.
А тут ближче щось не хоче. Я спробую одну вудку ще далі туди закинути. О, там щось довбе, довбе. Ну, друзі, попер, диви. Якраз ту вудку закидав. Треба ще глибше. Чуть не взівав. Навіть був трошки взівав. <laughs> Воно не те, що взівав, а те, що якраз закидав ту вудку, дивлюся, воно. А він попер, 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 жук отакий. Значить, він не хоче під самою кувшинкою клювати. О, там щось він клює. Ай, трохи неправильно закинув. Ого. Опа. Ого. Диви, йо-майо, куди ж ти, гад? Оце тобі щас. Ага. О, такий жук. О, тут на цьому місці стало веселіше. Ви бачите? А ну я щас ще зроблю більшу глибину. І о, тут щось у мене напуталося. Ого. Єсть. Раз і на матрас. Карасеве. Тут з глибиною хорошо вгадав. Ой, ой, а там щось клює, клює. Ну тут я місцинку знайшов непогану для цієї вудки.
А та щось смика-смика. Зараз зменшу глибину і трошки ближче підтягну. Там щось у мене. Ой, попер, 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 блін, а ця утка так невдобно. <laughs> Ой. Чи прозівав, чи то щось не воно було. О, тут у мене прицел є. Воно кувшинка. Раз. І туди я закину вон. О, десь поплавок дівся, друзі. Ага. Ось так, бачите, як з кулемета. Бачите як. Непоганий клюв. Ну, карасик такий. І не маленький, і не великий. Жарьошний, як кажуть. Не треба перерізати, почистив ціляком на сковорідку. Ну, сьогодні я теж карася не беру. Завтра, може, якщо спіймаю, то ну, то вже буде у другій серії. Попробую завтра половити на боковий кивок. Все-таки попробую. Він тут карась не поймеш. З вечора, бачите, може далі від латашків клювати, з утра ближче або переміниться, куди підійде, що йому нравиться, незрозуміло. О, треба пробувати. Як не клює, одну далі, другу ближче. О, о, справа. Ой. Надо, мабуть, кинуть уже прикормку ту, що залишилася. А завтра замішаю свіжу. Я тут її осталось трошки. Щас я її, мабуть, викидаю. То що воно? Пішов він чи? Да, пішов. Опа. Раз. І на матрас.
Це якось брав так. Дин-дин провів, остановився, дин-дин провів. Це ця утка в мене сквадрон. Флоуболо м'якенька, а то друга в мене Power Carp було. Флагмановські обидві. То та жорсткіша. То та, що в мене я брав іменно на боковий кивок. Ай. Вже на сьогодні. О, дивіться, десь поплав зник. А, щось є. Тю, яке борзе. А так поперло, що воно таке? Пліточка чи? Пліточка, а схватила як краснупер поперла. Ну, щось затих карасик. Вже сонце сіло. І. Щас. Нема, змотуюсь. Змотуюсь. На сьогодні досить. Тяга, тяга, дрібнота і все. Більш нема нічого. Карась пішов спать. Ну що ж, друзі, карась перестав клювати. Почала об'їдати дрібнота, та вже сонце зайшло, скоро буде темніть. На сьогодні хватить. Так що це у нас буде перша серія вечірня рибалка <laughs> на карася. Ну так, спочатку був раз, бистро, раз, два, три покльовки, два карася впіймав. А тоді затихло, сиділи, сиділи, сиділи з товаришем. Він поряд сидів, нічого. Переїхали буквально метрів 50-60, трошки в сторону. Ну, як ви бачили, досить-досить таки непогано клював, ну, такий ладошняк за ладонь карась. Якраз здорового не було, ну такий середній, нормальний карасик. Прикормочка спрацювала на черв'ячка.
Ось так. Так що завтра зранку попробую, можливо, на боковий кивок. Ну, в наступному відео через день ви все це побачите, якщо ж <laughs> все щось у мене вдасться впіймати. Ну, сьогодні вдалося карасика половити, я довольний. Погодка хороша, не дуже жарко сьогодні. Ну, все так, як треба. Так що не забувайтеся поставити лайк, підписатися на мій канал Рибачу як умію. Не забуваємося зразу після перегляду відео задонатити на Збройні Сили, а саме на комплектуючі FPV-дрони, на РЕБ, посилання на монобанку внизу в описі під відео, там же і номер карточки. Кому як зручніше, будь ласка, не будьте байдужими, хоч потроху, хто скільки зможе, треба допомагати. Ну, а зараз сама подяка від бійців. Я вже говорив, повинні мені записати нове відео, це вже старе, вже після того вже чимало коштів зібрали. Так що слухаємо зараз подяка від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube-каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію». В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографії, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А-7378 та розвідувального взводу. Слава Україні!
Ну, а в мене сьогоднішнє вечірнє відео закінчив я, рибалочку закінчив. Пока, через день, якщо все нормально, зустрінемося. Слава Україні!